Офіс. Серіал розповідає про офіс компанії Dunder Mifflin, яка продає папір. Відділення, в якому працюють герої, знаходиться в невеличкому містечку під назвою Скрентон. Серіал відрізняється від типових ситкомів стилем зйомки, бо ми дивимось документалку, яку знімають про життя офісних працівників. Тож складається ілюзія, що ми наче підглядаємо за реально працюючими людьми, які ще й коментують події на флеш-інтерв'ю посеред епізодів. Також відсутній виразний елемент жанру, а саме закадровий сміх, який має вказувати глядачеві, коли сміятись. І кому-кому, а офісу він точно не потрібний. Тому що підказувати глядачеві точно було не потрібно. Епізоди набиті чудовим та різнобарвним гумором, який базувався на характерах персонажів та їх взаємодіях одне з одним. Головною перлиною серіалу, звісно ж, є персонаж Стіва Карела.